В'їжджаємо в місто Дніпро. Нарешті зробили тисячу двісті кілометрів. Друзі, ми в Дніпрі. Це пузата хата.
Дуже пузата.
Дуже пузата. Та я думав, що це є місто Коломойського, виявляється, це місто пастора Павла. Щоб ви не переплутували ці речі.
Так. Так, я це перевірю, щоб ви в курсі були.
Все гарно. Дуже потужна пузата хата. Таке гарне оздоблення. Вони всюди різні, але от в цьому місці надзвичайне місце. Місто чимось нагадує Київ. Таке горбате, з піднесеними вулицями. Потужне, але вигляд з Дніпра надзвичайний, крутий. Пастор, ми куди?
А куди, куди захочете, бо це все наше місто.
То ваше місто.
Будь-який куточок, дах, підвал, центр. Все для вас.
Метро, метро.
Метро, звичайно. Дмитро і метро.
Давайте конкретно, ви казали в кав'ярню.
Ми зараз ідемо в кав'ярню пити, на, насолоджуватися найкращою в світі дніпровською кавою.
О, навіть
Каву, до речі, тут вирощують в Дніпрі.
Кава мусить бути.
Центр миру. Так.
у нас, у нас така сама легенда
Кава мусить бути.
Бразилія, Київ.
во Львові, що з Львова кава. Ні, вона з Дніпра.
То ви просто в нас цю традицію перейняли, і типу, це ваше. Це наше.
Ідемо критикувати дніпровську каву, раз так. Ромчик страшить дівчат, каже, що це львівська перевірка. Перевіряти, чи насправді в Львові кава ліпша, чи в Дніпрі.
Пішла від нього, але все одно. І там сплили от А перед тим він жив пастора і впав.
Ти можеш тихіше, бо дуже...
Е,
Так спілкуються сьогодні в Дніпрі і, напевно, по всій Україні.
він і пастор
Ти розумієш, так?
Так, потім мене знову вила. Треба цю людину проаналізувати, пастор.
Він курить.
Так.
<laughs>
Кидай ту гидоту, друже.
Дорогі друзі, ми нарешті добралися до Дніпра і знаходимося в гарному, класному місці, яке нагадує трохи Київ мені. От, а це наш пастор, великий друг, близький мені пастор Павло Плахотін. По його запрошенню ми тут. У нас сьогодні буде служіння, і він нам робить таке класне, благословенне турне по Дніпру.
Так.
Розказав масу прекрасних історій. Пастор, як почуваєшся?
Дуже добре.
Дуже добре. Ми дякуємо пастору за це запрошення. Це частинка нашої місії, нашого такого місіонерського тріпу. От сьогодні, бачите, я на Капеланському, тому що в нас є пасторська робота. Ми проповідуємо Христа, Ісуса, Господа нашого. І вірю, що там, де ви є, Господь з вами, помазання Боже. Яке це щастя, що ми з вами.
А євангеліст пішов євангелізувати цього.
<laughs> Тут є такий знаменитий пам'ятник, і наш Ромчик, він хоче переконати оцю фігуру, щоб він кинув курити.
Не кидає.
Євангелисту всьому. Обіцяє, що кидає.
Так, каже, що кидає.
Ще трошки Ромчик його переконає. Пастор, у нас свої пасторські діла.
Так, ми просто спостерігаємо, як євангелісти, вони роблять свою євангельську справу.
Роблять свою роботу.
Ось, ми до цього ніякого відношення не маємо.
Амінь.
Коли прийде до Господа, от тоді ми розпочнемо працювати з людиною. Так,
Ще, друзі, <laughs> ще, друзі, <laughs> пастор веселий. Ще, друзі, хочу сказати, що пастор є пастором церкви, яка називається «Отчий дім». Це унікальне серце благословенне. Належить церква і пастор до ручного руху. Так?
так, так.
Це торонтівське якби рух.
Так, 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 так.
І ви знаєте, це одна половина насправді його серця, але вона дуже-дуже глибока. Це послання Божої любові, неймовірної. Це те, що релігія дуже сильно розгубляє і стає безкорисна і порожня. Але друга половина його серця дуже глибока. Пастор Павло є українським євангельським композитором. Це, напевно, щось для мене неймовірне. Такі пісні, таке помазання, таке благословіння. У нас на каналі ви зможете знайти проповідь, не одну проповідь нашого пастора, коли він був в гостях, його пісні, а ще в інтернеті. Пастор, прорекламуйте себе, де можна знайти творчість Христову.
Так, користуючись нагодою, да, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, який називається, да, да, Павло Плахотін, Павел Плахотін.
Дамо ссылку нижче.
Там дуже багато музики, і російською, і українською. Принаймні, останнім часом я намагаюся український контент робити, тому, будь ласка, буду вдячний, підписуйтесь, і ви будете мати задоволення від прослуховування і Боже помазання.
Амінь. Це точно.
Так.
Прийміть помазання через серце благословенного нашого пастора Павла. І він, як Давид в Україні, який поклоняється Господу, і Дух Святий сходить. Я всім раджу, рекомендую. Будьте благословенні.
Це правильно показує?
Ти відповідаєш на наші молитви, що ти завжди поруч з нами, що ти живеш в нас, що наші тіла – це храм Твого Святого Духа. Дорогий Небесний Тато, ми любимо Тебе.
Моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Тому Ісус наш, Господь наш, Він і такий, хто є закінчений романтик. Наш Бог Тато закінчений романтик. І коли Він говорить до тебе свої слова, свої откровення і приходить навіть на цю молитву, Він приходить як романтик. Він зробив собі це рішення завжди бути чутливим, завжди бути справжнім, завжди бути свіжим і відкритим до нас. Амен? Вірите ви в це? І зараз, по суті, коли ми вже спаслись, коли ім'я наше записане в небі, здається, ну вже все, все готово. Нічого подібного, друзі. Ми продовжуємо жити, щоб боротись за цю нашу романтичну любов по відношенню до нього. Після служіння ми зайшли в Дніпрі в саме справжнє грузинське, грузинський ресторан.
Грузинский, правильно говорить, грузинский.
Грузинський.
Не грузинский, а грузинский.
А наш брат Роман каже, що це саме справжнє пасторське кафе. Знаєте чому? Тому що повно овечок, тільки вони верх ногами на стелі.
Дивимося наверх. А ще тут кажуть, якщо ти показуєш документи, там реєстрацію церкви, витяг, всі речі, то тобі можуть декілька овечок дати як членів церкви. Якщо ти з собою забереш, да, вони дають членство.
Це неймовірно веселий і благословений пастор Павло.
Да. Тому якщо у вас люди не каються в церкві,
А це прихожани, Отчий дім церкви, вон там, в куточку.
якщо, якщо люди не каються, якщо люди не каються, ось то, ну, боїтеся проповідувати, там всі такі речі, приходьте сюди, е, їжте і беріть овець, і все.
Таке веселе Дніпро, кажуть, це дуже єврейське місто. Щось в тому є, судячи по жартах, по жартах нашого пастора Павла. Зруйнований будинок минулого тижня. Повністю завалилися чотири поверхи десь, да? Це нещастя в людей. Пару днів назад. Хтось загинув, Павло, тут?
Так, загинули люди.
Загинули люди.
Уявляєте, це ж під цими ніхто вже не живе.
Це прильот. Оце руїна.
Да.
Це розбита, розбита лікарня.
Аж будинок затрясся, мабуть, да?
Детонація була, так.
Це дитяча лікарня?
Е, ні, доросла лікарня.
Лікарня. То вже все по лікарні.